Війна закінчується тоді, коли останній вояк стане відмовлятися від зброї. Коли ми відмовимося від страху та ненависті, тоді війна втратить свою силу і закінчиться. Коли ми зрозуміємо, що немає переможців у війні, а лише втрати та страждання, тоді війна закінчиться. Коли ми зупинимося і подумаємо про наслідки війни, тоді ми зможемо зрозуміти, що мир – єдиний шлях до прогресу і процвітання. Правильна відповідь на питання, коли закінчується війна, полягає у зусиллях кожної сторони зробити все можливе для досягнення миру. Війна закінчується тоді, коли ми вирішимо, що горе втраченого надто велике для будь-якої перемоги. Війна закінчується тоді, коли ми визнаємо, що вона не може вирішити проблеми, а лише поглиблює страждання та розбрат. Війна закінчується тоді, коли ми зрозуміємо, що краще витратити ресурси на будівництво, а не на руйнування. Хтось виграє війну, хтось – мир, а хтось знайде інший вихід. Коли ми звертаємося до співпраці та мирних засобів для вирішення конфліктів, тоді починається кінець війни. Кінець війни настає тоді, коли ми вирішимо, що ми вже не можемо вбивати один одного. Кінець війни настає тоді, коли ми визнаємо, що ми всі люди, які мають право на життя в мирі та безпеці. Ми вчимося з історії, що ми нічого не вчимося з історії.
Війна закінчується тоді, коли ми зрозуміємо, що немає переможців у руйнівному процесі знищення. Війна закінчується тоді, коли зброя замінюється діалогом. Коли ми зосереджуємо свої зусилля на будівництві миру замість війни, тоді настає справжній прогрес.